Що робити для того, щоб спастися і наслідувати життя вічне? Це питання, яке християни ставлять найчастіше, чекаючи на докладну відповідь і рекомендації. Прочитаний євангельський уривок розповідає про юнака, який підійшов до Господа Іісуса Христа саме із цим запитанням. «Що зробити мені доброго, щоб мати життя вічне?» – запитав юнак. Звернімо увагу на слова цієї людини, коли вона звертається до Христа, і на саму відповідь Господа. Юнак каже: «Учителю благий». А Господь відповідає йому: «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог». На перший погляд може здатися, що ці слова Христа є вказівкою на те, що Він не Бог. Таке хибне тлумачення цього біблійного місця характерне для тих, хто заперечує божественну природу Господа Ісуса Христа. Проте давайте уважно поглянемо на питання юнака і на відповідь Спасителя. До Христа підходить якийсь чоловік і звертається до нього «Учителю благий». Таке звернення дуже полюбляли фарисеї, які вважали себе мудрими наставниками і добрими вчителями. І юнак, що запитував Христа, був, очевидно, із середовища фарисейських учнів, що стає зрозумілим з його подальших запитань. Тому юнак, звертаючись до Христа, бачить у ньому просто вчителя праведності, мудреця, в якого він хоче про щось запитати і отримати пораду. А Господь, який неодноразово викривав фарисеїв за їх любов до пишномовних і шанобливих найменувань, таких як Отець, Учитель, Наставник, зрозуміло, не міг дозволити, щоб юнак і далі бездумно вживав таке звернення. Тож, відповідаючи, «Чому ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог», Христос не зрікається свого божества. Він просто пояснює юнакові, що не можна так звертатися до того, кого вважаєш просто вчителем, тому що справжнім джерелом благості є тільки Бог. Святитель Іоанн Златоуст пояснює це так. Отже, коли він сказав «ніхто не благий», то цим не хотів показати, що він не є благим. Нехай не буде цього. Адже він не сказав «чому ти називаєш мене благим, я не благий».
Але ніхто не благий, тобто ніхто із людей. Цього юнака, який запитував Христа, можна було б вважати за лицеміра, що хоче уловити його на слові своїм запитанням. І насправді Євангеліє не раз оповідає про лукавих ворогів Христових, які приступали до нього як до вчителя, але тільки з метою уловити на словах, а потім звинуватити. Проте така підозра щодо юнака спростовується. Спростовується вона уточненням євангеліста Марка. Ісус, поглянувши на нього, полюбив його. Тобто Христос побачив у ньому щире прагнення до праведного способу життя і бажання спастися. Отже, юнак запитує, що робити, щоб наслідувати життя вічне? Невже він не знав? Невже не читав Святого Письма? У чому сенс тоді його запитання? Очевидно, що, перебуваючи під впливом фарисейського вчення, він припускав, що крім Божих заповідей є ще якісь приписи, виконання яких забезпечить йому спасіння. Проте на запитання юнака Спаситель наводить ті ж самі заповіді Мойсея: «Не вбивай, не перелюбствуй, не кради, не лжесвідчи, шануй батька і матір і люби ближнього твого, як самого себе». Господь наводить не всі 10 заповідей, а тільки ті, що регулюють стосунки між людьми. І в кінці, після переліку заповідей, Господь дає ще одну, якої немає в декалогу Мойсея: «Люби ближнього твого, як самого себе». Цим Господь указує на головне значення заповідей, на головний їх зміст, на любов до ближнього. Христос не наводить заповіді Декалога про шанування єдиного Бога і неслужіння ідолам лише з однієї причини. За його часів іудеями ці заповіді не порушувалися. Проте заповіді стосовно ставлення до людей порушувалися регулярно і підступно. Перераховуючи таким чином ці заповіді, Христос указує юнакові, що спасіння досягається не тільки правильною вірою, але і правильним життям. Почувши відповідь Христа, юнак говорить: «Усе це я зберіг з юності моєї. Чого ще не вистачає мені?» Таке його запитання пояснюється тим, що, незважаючи на докладені зусилля для виконання заповідей, юнак не відчуває духовної задоволеності, не відчуває досконалості. Він хоче більшого, вищого. І Господь відповідає йому: «Коли хочеш бути досконалим, піди продай майно твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах. І приходь та йди слідом за мною». Коли хочеш бути досконалим.
Що таке бути досконалим? Можна давати різні пояснення, але варто звернути увагу ось на що. Досконалий значить завершений, той, який отримав завершення. І зелені плоди можуть бути гарними, але вони стають досконалими, коли завершилося їхнє дозрівання. Картина може здатися гарною навіть тоді, коли вона не завершена, але стає вона досконалою тоді, коли нанесено останній мазок пензля, коли вона завершена. Доброчесність прекрасна завжди, але досягає вона досконалості, коли повністю розкривається, тобто завершується. Юнак доброчесний, він виконує заповіді, але його духовне життя недосконале, тому що його чесноти не розкриті, не завершені, половинчасті, подібні до незавершеної картини або недописаного роману. І, звичайно, він поривається, шукає, навіть страждає від цієї незавершеності. І тому чує від Господа серцевіття: коли хочеш бути досконалим, піди, продай майно твоє та йди за мною. Йди слідом за мною. Це не просто слова, це заклик. Христос говорить ці слова тільки тим, кого Він кличе стати апостолом. «Ідіть за мною», – покликав Господь Андрія і Петра. «Йди за мною», – говорить він Филипу. «Іди за мною», – сказав Господь, закликаючи Матфея. Так само він закликав Якова та Іоанна. І цьому юнакові Господь не просто говорить «йди слідом за мною». Він закликає його «ставай моїм апостолом». І що цей юнак, який бажає досконалості, відповідає Спасителю? Нічого. Він, як зазначає євангеліст, відійшов у скорботі, бо мав багато майна. Отже, сьогоднішнє Євангеліє про юнака, який так і не став апостолом. Юнак відмовляється від цього великого покликання, тому що не може залишити своє майно, бо він дуже багатий. Він хоче досконалості, але при цьому він хоче жити звичним життям багатої людини. Христос показує йому, що досконалість, справжня святість – це слідування за Христом та із Христом. Але для цього потрібно залишити звичний спосіб життя, залишити те, що він мав завдяки багатству, стан у суспільстві, повагу, честь, славу, задоволення всіх його забаганок. І коли цей юнак відходить, Ісус промовляє до учнів: «Істинно кажу вам, що тяжко багатому ввійти в Царство Небесне».
Для учнів ці слова Христа були несподіваними, адже історія Ізраїля свідчить, що Господь благословляє своїх обранців саме багатством. Є чимало прикладів цього у Святому Письмі Старого Завіту. Так Авраам, Ісаак, Яків були багаті, вони мали численні стада та поля. І це вважається благословенням Божим за їхню вірність. Іов багатостраждальний в кінці своїх страждань також як нагороду отримує багатства. Господь поблагословив останок днів Іова більше, як від початку його, і було в нього 14 тисяч дрібної худоби і 6 тисяч верблюдів, 1000 пар худоби великої і 1000 ослиць. Цілком слушно можна припустити, що і багатий юнак розглядав своє багатство як винагороду за праведне життя. Проте Господь не сказав, що багатому неможливо спастися, але що важко це зробити. Важко саме тому, що багатство дозволяє людині задовольняти практично всі свої бажання. Але навіть не в цьому головна спокуса багатства, а в тому, що воно, багатство, може стати предметом сподівання та надії. Людина асоціює з багатством себе і своє життя, і тому для неї позбутися багатства означає позбутися себе самої. І якщо багатий юнак настільки зрісся зі своїм багатством, що вже не може відокремити себе від нього, то самозречення стане для нього можливим лише за умови, коли він не асоціюватиме себе із своїм багатством. І тоді він зможе стати на шлях справжньої досконалості. Справжнє істинне зростання і досконалість завжди передбачають полишення чогось звичного – способу життя, занять, звичок, кола спілкування. Навіть якщо звернутися не до духовної сфери, а до творчої. Скільки видатних письменників, художників, поетів залишали все, якщо і не заради Бога, то заради творчості, заради вдосконалення у своїй майстерності. Вони переїжджали до інших країн, в абсолютно інші умови, кидали звичний, часто цілком респектабельний спосіб життя, навіть ішли в ліси і пустельні місця. І тільки там вони знаходили умови для творення і переродження своїх творчих сил. Чому так? Чому у такий спосіб? Тому що така природа людини. Без подвигу, без самозречення, без розірвання різноманітних кайданів не може бути ніякого росту і ніякої досконалості.
І якщо багато людей робили і роблять це не заради Бога, то невже християни не повинні робити так само заради Господа і Спасителя, заради того, хто є найвищим та істинним джерелом блага, джерелом святості і усякої досконалості? Невже слова Христа, сказані цьому юнакові, занадто суворі чи надмірно вимогливі? Юнак хотів досконалості, і Спаситель показав йому, як цього досягти. Але, на жаль, серце юнака таємно поклонялось іншому Богу – багатству. Сьогодні згадувалися старозавітні патріархи і праведники, ті, яких Господь благословив багатством. Та невже вони, коли були покликані Господом, не залишили звичне життя? Хіба не сказав Господь Авраамові покинути рідну землю? Хіба Іов не показав свого безпристрасного ставлення до багатства і майна в час випробувань? Усі вони, багаті і благословенні Богом старозавітні праведники, також чули заклик Господа покинути все і, не сумніваючись, зробили це. І, показавши свою віру і довіру до Бога, отримали від Нього різноманітні блага. Щоб показати, якою великою спокусою є багатство, якими міцними, хоч і невидимими ланцюгами приковує воно до себе душу людини, Господь говорить: легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже. Цей вислів є парадоксальним і потребує додаткового пояснення. Не без іронії єпископ Касіан Безобразов пише, що численні тлумачення цього виразу спрямовані або до того, щоб зменшити верблюда, або до того, щоб збільшити вушко голки. Але сенс цього виразу саме в тому, що він говорить про неможливість. Неможливо верблюду ввійти у вушко голки. Неможливо. І повторимо сенс цього виразу Господа саме в тому, щоб показати всепоглинаючу і згубну силу багатства. Учні Христові абсолютно правильно розуміють значення цих слів Господа і здивовано запитують: та хто ж може спастись? І Божественний Учитель дає їм відповідь, яка є ключем до розуміння того, чи можливе спасіння для багатих і взагалі для будь-якої людини. Людям це неможливо, Богові ж усе можливе, говорить Спаситель. Сенс відповіді Господа в тому, що спасіння взагалі не під силу людям. Чи може спасати той, хто сам потребує спасіння? Завжди в усіх випадках за будь-яких обставин спасає один тільки Бог.
Спастися людині своїми силами неможливо, але Богу можливо все. Тому Він, Вседержитель, спасає багатих і бідних, мудреців і простаків, чоловіків і жінок, старих і юнаків. Так, сила багатства велика, і багатій людині самій своїми природними силами відректися від багатства практично неможливо. Але якщо Бог увійшов у серце людини, у ньому починається таємна дія, що внутрішньо змінює цю людину. Тому є чимало прикладів людей багатих і могутніх володарів, які почули і прийняли Слово Боже і живуть глибоким духовним життям. І Господь надає їм сили не прикипати серцем до свого багатства, безпристрасно володіти ним, як і навчав цар Давид. Якщо примножується багатство, не віддавайте йому серце. Також і преподобний Максим Сповідник пояснює: з тих, що здобувають багатство, одні здобувають його безпристрасно, а тому не сумують, втрачаючи його. Інші ж здобувають його пристрасно, а тому засмучуються, коли їм доведеться позбутися його, як то було з багатим юнаком у Євангелії, який відійшов у скорботі. Багатий юнак полишає Господа і повертається до свого багатства. Але є інші приклади. Найбільш, мабуть, відомим прикладом є історія митаря Закхея. Закхей був збирачем податків, багатієм, який нажив свої статки неправедним шляхом. Але він повірив у Христа і прийняв його всім серцем. Переповнений любов'ю до Христа, він обіцяв повернути скривдженим учетверо більше того, що він отримав нечесним шляхом. Якщо вдуматися, то насправді Закхей повинен був роздати все, все, що він нажив цим своїм неправедним трудом. І він дійсно робить це. Закхей, який приймає Христа не просто у своєму будинку, але у своєму серці, віддає своє багатство, віддає, щоб бути учнем Христовим. У юнака з євангельської розповіді було велике матеріальне багатство. Проте важливо всім нам розуміти, що багатство буває дуже різним. Хтось багатий на фізичні сили, хтось багатий знаннями, хтось статусом або станом, хтось значним досвідом або ще чим-небудь, що любить, пестує і вирощує. Любить так, що ототожнює себе самого із цим своїм багатством. І коли Христос закликає, коли потрібно йти шляхом досконалості, як важко, як практично неможливо буває кинути, залишити дорогі нашому серцю наші таланти, посади, звання, досвід, знання.
Але шлях до справжньої досконалості починається саме із залишення усього заради Христа, із залишення усього, що є нашим багатством. Усвідомимо, що будь-які багатства все одно колись зникнуть, або ми в будь-якому разі перестанемо ними володіти, тому що все минає у цьому житті, абсолютно все. Навіть пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання зникне, говорить святий апостол Павло. Що ж залишиться? Любов. Але досконалої любові можна досягти тільки через подвиг, через самозречення. Спаситель проголосив у нагірній проповіді: «Блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне». Убогість духовна. Це якраз і є відмова від будь-якого багатства. Вірніше, це визнання того, що багатства насправді нічого цінного собою не являють. Убогий духом скаже до Господа: «Мої багатства – ніщо, мої знання марні, мої досягнення скороминущі, молодість минула, здоров'я підупало, натхнення вичерпалося. Усе, що я вважав моїм багатством, суєта суєт». І тільки в такому стані духовної убогості, в розумінні суєтності будь-якого володіння виникає можливість стати учнем Христа. Тільки убогі духом здатні піти за Спасителем. Тому що при зустрічі з ним, за чудовим висловом одного філософа, усі плоди земні раптом стали гіркими. Убогих духом нічого не тримає, не зв'язує і не сковує. І немає в них іншого бажання, крім як завжди слідувати за Божественним Учителем.